Працюю на перемогу, підтримую наших воїнів з думками про перемогу, вкладаючи все тепло і всю душу.
Любов Керецман випікає кіфлики для військових з початком війни з 2014 року.
Кіфлики, вони мають хороший термін зберігання. Кіфлики – це наша історія. Кіфлики, ну, це дуже смачно і віддає відчуття домашнього затишку. А якраз саме цих емоцій на передовій і не вистачає.
Випічку на фронт для військових Любов Керецман пече щотижня.
Надію, що саме такі вироби, саме такі наші старання є їм підтримкою, щоб вони розуміли, ну, що недаремно там стоять, що тут у тилу люди працюють, і я в тому числі, зберігаючи наші українські традиції, які так ворог хоче знищити.
Кіфлики жінка випікає з різними начинками. За її словами, рецепти знаходить у зошитах з кулінарії.
Ці зошити збираю і так вивчаю. Традиційно, автентично, це були нижні регіони Закарпаття робили з лекваром, тому що там, ну, достигало, ну, раніше. А верхні райони робили з горіхом. Працюю із домашнім лекваром повністю, не фабричний, ніякий я не використовую. Сливовий, абрикосовий, мак використовую як начинку, то мої авторські з пікницею, з бринзою і шубером. Ну, буває, що асорті, буває, що поокремо.
Словами Любові Керецман, кіфлики, які вона напекла, передасть волонтерам руху підтримки закарпатських військових. Вони продаватимуть їх на заходах до свята Івана Купала, який відбудеться в Ужгороді 7 липня. Гроші за продану випічку спрямують для потреб ЗСУ. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.